На сході у ворога хоч дещо і виходить у Бахмуті, будемо відвертими, на кількох вулицях. Але загалом оточити місто і захопити не виходить. По Авдіївці виходить бити по дитячих садочках, руйнувати будівлі, використовуючи тактику, знаєте, такої випаленої землі, тому що, на думку ворога, руйнування інфраструктури допоможе їм вибити силу оборони з міста, але цього не відбувається. Попереду важливі дуже події, друзі. Техніки стає більше, зброї стає більше, БПЛА наші працюють вдало. І, друзі, майте терпіння. В потрібний час станеться те, чого всі так довго чекають. Слава Україні! Переможемо всіх, всім настрою!